Як змінювалася ситуація по прийому українських біженців у Іспанії з 24 го року по 25 п'ятий рік, сьогодні дивимося всі тенденції, що можна робити, а що нельзя, щоб ви зрозуміли до чого все йде, і що ви можете зробити, а що вже зараз закрито? Нагадую про мої автоконсультації про страхування у Іспанії. Всі посилання будуть у описі до відео. Дивимось уважно. Тимчасовий захист для українців продовжено до 2026 року. Для всіх все окей, все реновується, все, що треба зробити вам по реновації, звертайтеся, є консультації особисті. Є моя збірка автоконсультацій. Якщо ви хочете залишитись в Іспанії по осілості, то весь стаж, який ви тут провели, тобто весь час, який ви провели, він вам. Зарахується, це просто клас. Не у всіх зарахується той час, коли ви були на тимчасовому захисті або на іншому виді легалізації. Так, не у всіх він зараховується на тимчасовому так, і це дуже класно. Навіть якщо ви були студентом, то цей час зараховується у стаж типу, що ви тут пробули, для того, щоб далі оформити. Інший вид легалізації і отримати свій ВНЖ в Іспанії. Не будуть мати шансу отримати ВНЖ лише ті люди, які подавалися на міжнародний захист, тобто на класичне біженство. А в мене було дуже багато людей. Які казали, ні, ні ні, давайте, а можна зробити, давайте краще ми подамося на біженство. Я казав, для чого вам це робити? Це не потрібно, це ні. І ось зараз все випливає, отак, як я і казав. Зараз оцей час, який ви були на біженстві, він не буде зарахований у те, щоб вам. Податися потім легалізацію на ВНЖ. Тому слухайте уважно те, що я кажу у своїх відео. Підписуйтесь на канал, робіть репости тим, кому воно потрібно. Замовляйте консультації, записуйтесь на автоконсультації, підписка, лайк і репост. В Іспанії вводиться новий вид легалізації, якого ще не було. Це такий сумісний між Арайго Laboral і Арайго Соціаль, який був раніше, називається Арайго Соціолабораль. Вам треба прожити 2 роки, знайти контракт будь-який хоча б на півставки, і подаватися з нелегального статусу. І тоді ви зможете розраховувати на Венжі Іспанії. Ось така історія. З 2025 року потрібна буде прописка на реновацію тархет по тимчасовому захисту. Тобто, якщо Ну, воно немає цього в законах, нема, якщо ви подивитесь на сайт екстанхерії список документів, які вам потрібні для отримання тимчасового захисту або для реновації тимчасового захисту, там нема прописки. Але ось цей. Так би мовити, людський фактор, да, коли куди ви прийдете, і якщо офіцер цього не знає, бо для інших громадян воно потрібно, а для тимчасового захисту нема цієї вимоги. І не всі офіцери, і не всі відділки, не всі префектури знають це. це. І вас можуть просто завернути, і вам треба буде що треба робити і ще раз, або йти в те місце, де його зроблять. Як його правильно зробити, також звертайтесь, все розповім. Прописку на реновацію краще мати вже. Якщо ви, наприклад, жили в іншому місті або в іншій країні, але тут отримали і хочете ще реновувати цю тархету іспанську на тимчасовий захист, то дуже важливо зробити прописку. І сенсація з 2025 року мають прийняти закон, в якому всі автономо. Які перейдуть на спеціальний франчайзовий режим, всі, хто оформилися автоному, це аналог нашого ФОП, але на загальній системі. Тобто вони можуть не платити ПДВ, якщо перейдуть на цей режим, але вихідні рахунки у них не мають перевищувати за рік 85 тисяч євро. Тому думайте уважно, якщо це вигідно вам, можна переходити туди. Якщо у вас в минулому році народилась тут дитина, і вона прожила тут у легальному статусі один рік, тобто, наприклад, тимчасовий захист це легальний статус, то ви можете оформлювати дитині громадянство. Не для всіх так є. З нелегального статусу нема. Коли дитина народжується на тимчасовому захисті або на іншому легальному статусі, народилася, рік прожила, і у вас мають бути оцей рік. Оці тархети дійсні, коли вона прожила. Тоді все подаєте документи на оформлення громадянства дитини. І потім можете воз'єднуватись з дитиною по громадянству. <му> Відмова від тимчасового захисту Іспанії у 2025 році. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно прийти у екстанхерію, у поліцію, в якій ви. Отримували свою тархету, і запросити ренонціар protección temporal. вам дадуть підписати певний документ, який ви можете скопіювати, і його вам буде достатньо для зміни тимчасового захисту на іншу країну. Але якщо ви просто відмовляєтесь для того, щоб потім перейти на інший вид легалізації в Іспанії, на ВНЖ, то майте на увазі, що 4 місяці вам треба буде почекати, допоки в базі даних він стане дійсним. Віза на no Lucrativo це один із варіантів легалізації, в якому ви можете приїхати сюди і просто жити тут без права на роботу. Якщо ви, наприклад, своїх батьків сюди перевозите або вам не треба тут. Щось робити, щось, ну, як, як ну, легалізуватися, просто вам потрібні документи для того, щоб тут постійно проживати. Віза на лукратіво це один із варіантів. Так ось з цього року вона видається на 4 роки. Якщо раніше кожного року по типу кожного року треба було реновувати і показувати дуже багато доходів набагато більше, ніж інші візи. Я кажу саме зараз про візи. А не про тимчасовий захист чи інші види захисту чи інші види легалізації, то це було ну як би сказати, ну не дуже для всіх. Якщо ти родичів перевозиш своїх, ти можеш платити. да, це норм. Це те, що 183 дні треба буде жити обов'язково в Іспанії. Мається на увазі, скоріш за все, що типу вони хочуть скасовувати цю візу. Для чого? Якщо ти 183 дні живеш тут, ну з цією візою можна було жити де захочеш. Де завгодно. Розумієте, але якщо 183 дні живеш, то все, плати податки, ти податковий резидент. Умовою для того, щоб її отримати, буде, що ти 4 роки прожив, і якщо тобі на 4 зараз видадуть, то далі вже буде або ти залишаєшся тут, або повертаєшся в країну походження. Тобто, скоріш за все, вони хочуть позбавлятися цього виду легалізації. Всі, хто подавалися на Digital Nomad візу, на візу цифрового кочевника, ви маєте розуміти, що вам в цьому році можуть змінити ставку податку. Оці 24%, які всі вважають фіксованими, але вони не фіксовані. Це просто, ну, якби така от середня сума, від якої все рахується, такий нуль, від якого все типу, рахується. Наприклад, вони можуть як підвищити цю ставку. Так, ви можете знизити її. Наприклад, якщо у вас на утриманні є люди, наприклад, мама, дружина, донька, син, собак, звісно, немає ще собак не включили сюди, хоча всі борються за права тварин більше, мабуть, ніж за права людей. У вас сестра, якщо рідна, у вас на утриманні. Ці податки можна навіть ці 24, які є зараз, можна знизити. Але знайте, що номанд-віза, це віза цифрового кочевника. І оцей податок, який от от, самий головний, середній 24, це для однієї людини, якщо ви один приїжджаєте. він може бути підвищений. Ну і близько 40 українців заарештували в Валенсії і по всій Іспанії, ну, приблизно в основному все в Валенсії відбувалося за перестановки по криптовалютам. Тобто, ті, всі, хто переказували свої кошти сюди криптовалютами, оці всі перестановки, які ви знаєте, що не можна з України вивезти. Відбув відбулися арешти, навіть ну, вибивали двері. От так, от поліція приходила спецназ, е, заарештовували комп'ютери, обладнання, навіть забирали дітей. Уявіть собі, це просто був кошмар. Тому. Дуже будьте -то, уважні, тобто, що ви робите, дуже уважно, треба бути тримачем криптовалют. Якщо у вас ви тримаєте крип... криптовалюти і ви заїхали сюди, вам треба подати спеціальну форму у податкову адміністрацію, щоб вони знали, що ви тримач криптовалют. Інакше штраф може досягати 18 тисяч євро. Швейцарія, перша країна в Євросоюзі, яка депортувала українців призовного віку до України. Да, так відбулося, але Швейцарія не є країною Євросоюзу. Вона знаходиться в Європі, але не є країною Євросоюзу і не є країною Шенгенської зони. Я так розумію, що це була певна домовленість. Вони депортували. Є люди певні, які там перейшли кордон нечесно, чисті паспорти там і так далі. В Іспанії поки що такого немає. В Іспанії єдина новина, яку я зараз прочитав про депортацію. Почали видворяти біженців, навіть які отримували цей статус, які скоїли злочини на території Іспанії. Інших ситуацій не було. Навіть якщо чистий паспорт, навіть якщо переходили через Румунію чи Молдову, от також е варіантів не було. Таких видворень не було. Виключно це якісь кримінальні ось такі от моменти були. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре. Нехай вам щастить. Нехай ваше світло сяє в ваших очах. Нехай у вас буде класно все. Всім, хто збирався переїхати, всім, хто вже тут, звертайтеся, проконсультую по всім, що вам потрібно по реновації, по отриманню секунда по тому, щоб отримати всі документи, якщо б вам тут працювати, можна було. Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці і з вами Максим, і сьогодні розберемо дуже важливі речі по легалізації в Іспанії в 2025 році. Новини по податках, арешти криптовалютчиків українських в Іспанії і депортація тих, хто переходили кордон без штампів. Дивимось, сьогодні буде цікаво. Ще тимчасовий захист для українців продовжено до 2026 року. Для всіх все окей, все реновується, все, що треба зробити вам по реновації, звертайтесь, є консультації особисті. Є моя збірка автоконсультацій. Якщо ви хочете залишитись в Іспанії по осілості, то весь стаж, який ви тут провели, тобто весь час, який ви провели, він вам... Зарахується, це просто клас. Не у всіх зарахується той час, коли ви були на тимчасовому захисті або на іншому виді легалізації. Так, не у всіх він зараховується на тимчасовому, так і це дуже класно. Навіть якщо ви були студентом, то цей час зараховується у стаж типу, що ви тут пробули, для того, щоб далі оформити інший вид легалізації і отримати. Свій ВНЖ в Іспанії. Не будуть мати шансу отримати ВНЖ лише ті люди, які подавалися на міжнародний захист, тобто на класичне біженство. А в мене було дуже багато людей, які казали: ні-ні-ні, давайте! А можна зробити? Давайте краще ми подамося на біженство. Я казав, для чого вам це робити? Це не потрібно. Це ні. І ось зараз все випливає, отак, як я і казав. Зараз оцей час, який ви були на біженстві, він не буде зарахований у те, щоб вам податися потім легалізацію на ВНЖ. Тому слухайте уважно, те, що я кажу у своїх відео. Підписуйтесь на канал, робіть репости тим, кому воно потрібно. Замовляйте консультації. Записуйтесь на автоконсультації. Підписка, лайк і репост. В Іспанії вводиться новий вид легалізації, якого ще не було. Це такий сумісний між Арайго Laboral і Арайго Соціаль, який був раніше. Називається Арайго Laboral. Вам треба прожити 2 роки. Знайти контракт будь-який хоча б на півставки. І подаватися з нелегального статусу. І тоді ви зможете розраховувати на ВНЖ Іспанії. Ось така історія. З 2025 року потрібна буде прописка на реновацію тархет. По тимчасовому захисту, тобто, якщо Ну, воно немає цього в законах, немає якщо ви подивитесь на сайт екстанхерії і список документів, які вам потрібні для отримання тимчасового захисту або для реновації тимчасового захисту, там нема прописки. Але ось цей, так би мовити, людський фактор, коли да, куди ви прийдете, і якщо офіцер цього не знає, бо для... Інших громадян воно потрібно. А для тимчасового захисту нема цієї вимоги. І не всі офіцери, і не всі відділки, не всі префектури знають це. це. І вас можуть просто завернути, і вам треба буде що треба робити і ще раз або йти в те місце, де його зроблять. Як його правильно зробити, також звертайтесь, все розповім. Прописку на реновацію краще мати вже. Якщо ви, наприклад, жили в іншому місті або в іншій країні, але тут отримали і хочете ще реновувати цю тархету іспанську на тимчасовий захист, то дуже важливо зробити прописку. І сенсація з 2025 року мають прийняти закон, в якому всі автономо. Які перейдуть на спеціальний франчайзинговий режим, всі, хто оформилися автоному, це аналог нашого ФОП, але на загальній системі. Тобто вони можуть не платити ПДВ, якщо перейдуть на цей режим, але вихідні рахунки у них не мають перевищувати за рік 85 тисяч євро. Тому думайте уважно, якщо це вигідно вам, можна переходити туди. Якщо у вас в минулому році народилась тут дитина, і вона прожила тут у легальному статусі один рік, тобто, наприклад, тимчасовий захист це легальний статус, то ви можете оформлювати дитині громадянство. Не для всіх так є. З нелегального статусу нема. Коли дитина народжується на тимчасовому захисті або на іншому легальному статусі, народилася, рік прожила, і у вас мають бути оцей рік. Оці тархети дійсні, коли вона прожила. Тоді все подаєте документи на оформлення громадянства дитині. І потім можете воз'єднувати з дитиною по громадянству. Відмова від тимчасового захисту Іспанії у 2025 році. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно прийти у екстанхерію, у поліцію, в якій ви отримували свою тархету. І Запросити ренунціар Протекціон temporal». Вам дадуть підписати певний документ, який ви можете скопіювати, і його вам буде достатньо для зміни тимчасового захисту на іншу країну. Але якщо ви просто відмовляєтесь для того, щоб потім перейти на інший вид легалізації в Іспанії, на ВНЖ. То майте на увазі, що чотири місяці вам треба буде почекати допоки, в базі даних він стане дійсним. Віза на Лукратіво це один із варіантів легалізації, в якому можете приїхати сюди і просто жити тут без права на роботу. Якщо ви, наприклад, своїх батьків сюди перевозите або вам не треба тут. Щось робити, щось, ну, як, як ну, легалізуватися, просто вам потрібні документи для того, щоб тут постійно проживати. Віза на лукратіво це один із варіантів. Так ось з цього року вона видається на 4 роки. Якщо раніше кожного року по типу кожного року треба було реновувати і показувати дуже багато доходів набагато більше, ніж інші візи. Я кажу саме зараз про візи. А не про тимчасовий захист чи інші види захисту чи інші види легалізації, то це було, ну як би сказати, ну не дуже для всіх. Якщо ти родичів перевозиш своїх, ти можеш платити. да, це норм. Це те, що 183 дні треба буде жити обов'язково в Іспанії. Мається на увазі, скоріш за все, що типу вони хочуть скасовувати цю візу. Для чого? Якщо ти 183 дні живеш тут, ну з цією візою можна було жити де захочеш. Де завгодно, розумієте, але якщо 173 дні живеш, то все, плати податки, ти податковий резидент. Умовою для того, щоб її отримати, буде, що ти 4 роки прожив, якщо тобі на 4 зараз видадуть, то далі вже буде або ти залишаєшся тут, або повертаєшся в країну походження. Тобто, скоріш за все, вони хочуть позбавлятися цього виду легалізації. Ті, хто подавалися на Digital Nomad візу, на візу цифрового кочевника, ви маєте розуміти, що вам в цьому році можуть змінити ставку податку. Оці 24 які всі вважають фіксованими, але вони не фіксовані. Це просто ну якби така от середня сума, від якої все рахується, такий нуль, від якого все типу рахується. Наприклад, вони можуть як підвищити цю ставку. Так, ви можете знизити її. Наприклад, якщо у вас на утриманні є люди, наприклад, мама, дружина, донька, син, собак, звісно, немає ще собак не включили сюди, хоча всі борються за права тварин більше, мабуть, ніж за права людей. Хі -хі -хі. У вас сестра, якщо рідна, у вас на утриманні... Ці податки можна навіть ці 24, які є зараз, можна знизити. Але знайте, що наманд віза це віза цифрового кочевника. І оцей податок, який от от, самий головний, середній 24, це для однієї людини, якщо ви один приїжджаєте, він може бути підвищений. Ну і близько 40 українців заарештували в Валенсії і по всій Іспанії, ну, приблизно в основному все в Валенсії відбувалося за перестановки по криптовалютам. Тобто, ті, всі, хто переказували свої кошти сюди криптовалютами, оці всі перестановки, які ви знаєте, що не можна з України вивезти. Відбув відбулися арешти, навіть ну, вибивали двері. Так, от поліція приходила спецназ, е, заарештовували комп'ютери обладнання, навіть забирали дітей. Уявіть собі, це просто був кошмар. Тому. Дуже будьте -то, уважні, тобто, що ви робите, дуже уважно, треба бути тримачем криптовалют. Якщо у вас ви тримаєте крип... криптовалюти і ви заїхали сюди, вам треба подати спеціальну форму у податкову адміністрацію, щоб вони знали, що ви тримач криптовалют. Інакше штраф може досягати 18 тисяч євро. Швейцарія перша країна в Євросоюзі, яка депортувала українців призовного віку до України. Е, да, так відбулося, але Швейцарія не є країною Євросоюзу. Вона знаходиться в Європі, але не є країною Євросоюзу і не є країною Шенгенської зони. Я так розумію, що це була певна домовленість. Вони депортували. Є люди певні, які там перейшли кордон нечесно, чисті паспорти там і так далі. В Іспанії поки що такого немає. В Іспанії єдина новина, яку я зараз прочитав про депортацію. Почали видворяти біженців, навіть які отримували цей статус, які скоїли злочини на території Іспанії. Інших ситуацій не було. Навіть якщо чистий паспорт, навіть якщо переходили через Румунію чи Молдову, от також е варіантів не було. Таких видворень не було. Виключно це якісь кримінальні ось такі от моменти були. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, нехай вам щастить, нехай ваше світло сяє в ваших очах, нехай у вас буде класно все. Всім, хто збирався переїхати, всім, хто вже тут, звертайтеся, проконсультую по всім, що вам потрібно, по реновації, по отриманню секунда соціаль, по тому, щоб отримати всі документи, якщо вам тут працювати, можна було, нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Посилання секретне буде у описі до відео.